Шановні подоляни, дорогі земляки, ось і підійшов до завершення 2014 рік. Для усієї нашої країни та для кожного українця він став, мабуть, найважчим за всю історію незалежності. Кращі сини нашого народу взяли до рук зброю для захисту нашої державності та суверенітету. Ми довели усьому світу, що українці – це та нація, котра цінує свою свободу, свободу вибору та свободу дій. Вірю, що ми переможемо, адже боремось за рідну землю, за рідний край. 2015 обов'язково стане роком нашої звитяги і на ратнім полі, і в суспільно-політичному житті. Ми не маємо жодного права підвести сподівання кожного українця, який хоче жити у багатій, заможній країні, який хоче миру і добра. Зрештою, ми маємо зробити все, аби дзвінкий, веселий дитячий сміх лунав у кожному куточку нашої єдиної, неділимої країни. Зичу вам і вашим родинам міцного здоров'я, добробуту, родинного тепла, радості, взаєморозуміння і любові, а головне миру. З Новим роком вас, дорогі земляки, з Різдвом Христовим!